Також нас зацікавив стенд компанії «ЕКОВІЗІОН», яка пропонує повний комплекс робіт по проєктуванню, встановленню та обслуговуванню систем опалення на теплових насосах.
Преимущество нашей компании в том, что наша малогабаритная техника позволяет выполнять весь комплекс услуг по установке тепловых насосов. Есть действующие объекты в нашем городе, на которые можно приехать, ознакомиться, посмотреть. Мы предлагаем тепловые насосы двух компаний: китайской эй си ви эл и европейской Junkers. Также мы предлагаем фанкойлы и прочее сопутствующее оборудование.
А головне, що компанія «ЕКОВІЗІОН» виконує усі проєктувальні роботи та виконує бурові роботи будь-якої складності, у тому числі буріння свердловин під ухилом. А також нагадаю, що теплові насоси мають багато переваг. Це економічність, безпека та надійність, незалежність від постачальників газу та іншого палива, простота в експлуатації та обслуговуванні. За більш детальну інформацію звертайтесь за телефонами або на сайт компанії «ЕКОВІЗІОН».